Ультразвукове дослідження статевого члена з фармакологічною пробою – це дослідження, яке дозволяє оцінити структурні зміни в статевому члені та порушення функціонування судинної системи статевого члена. Воно складається з трьох етапів. На першому етапі виконується ультразвукове дослідження саме статевого члена, вивчається структура кавернозних тіл, пошкодження оболонок кавернозних тіл, наявність бляшок або кавернозного фіброзу. На другому етапі вивчається судинна система, виконується доплерографія судин статевого члена у фазі повної детумесценції. Вивчається діаметр кавернозних артерій та швидкість кровотоку у всіх судинах статевого члена. Після цього ми виконуємо фармакологічну пробу, це ми вводимо препарат інтракавернозно, ми вводимо препарат чистий простагландин, який не викликає ускладнень та побічних ефектів. Виникає штучна так звана фармакологічна ерекція, і ми ще раз вивчаємо кровоток у судинах, у артеріях і венах статевого члена. Показами для цього дослідження є будь-які порушення ерекції, це може бути недостатня якість ерекцій або швидка втрата ерекції, викривлення статевого члена під час ерекції, і також показом є будь-які структурні порушення, структурні зміни у статевому члені.